Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Польща закриває кордон з Білоруссю у зв'язку з військовими навчаннями. Чи є загроза країнам Балтії? Говоримо з Павлом Радем, аналітиком Ради зовнішньої політики «Українська призма».
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу.
Я би нашу розмову розпочала з такого дещо риторичного запитання. Як мені здається, в просторі інформаційному зараз те, що я спостерігаю з обговорення якихось коментарів в соціальних мережах, зокрема, тема взагалі нападу, наступу Росії на НАТО, вона така, з одного боку, цілком конкретна, і ми говоримо про різну підготовку і можливість і змогу НАТО захищатися, особливо зараз в контексті тих подій, які відбулися у Польщі. Та разом з тим я от дуже чітко там бачу ось цей наратив, ось цю тезу про те, що, мовляв, так, а це абсолютно нелогічно, це в Путіна немає сил, ресурсів наступати на НАТО. Це щось перегукується з тим, що ми чули в двадцять першому році, адже повномасштабне вторгнення тоді теж здавалося цілком нелогічним і позбавленим ресурсів. Тобто зараз, коли ми говоримо про загрозу для НАТО, зокрема для країн Балтії, чи говоримо ми про якусь конкретику, чи залишаємося у цій площині лише гіпотетичних припущень?
На мою думку, ми поки що залишаємося в площині гіпотетичних припущень, тому що немає ознак того, що росіяни спільно з Республікою Білорусь, до прикладу, реально вже здійснюють якісь кроки для того, аби готувати, скажімо так, ґрунт для якихось подальших агресивних дій. Порівнюючи, знову ж таки, ситуацію з дві тисячі двадцять першим роком, коли росіяни активно перекидали війська до кордонів з Україною, коли вони перекидали активно війська на територію Білорусі, коли перекидали не лише війська, але й авіацію, перекидали а, війська забезпечення. Це були ті ознаки, які, знову ж таки, вказували на те, що, можливо, готується якась широкомасштабна велика операція. Зараз такого ми не спостерігаємо, навіть в контексті підготовки до військових навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», незважаючи на те, що зараз в інформаційному просторі їм досить багато уваги приділяють і досить часто обговорюють. Все ж таки, якщо ми дивимося на реальний стан речей, то бачимо, що а, самі навчання пройдуть в центрально-східній частині Білорусі на полігонах, які знаходяться подалі від кордонів з Україною та країнами Балтії. Ну і також особовий склад Російської Федерації, який задіяний, по-перше, не такий вже масштабний і чисельний, а по-друге, там досить багато задіяно строковиків, що, в принципі, також вказує на те, що якість кадрів, ну, бажає кращого, скажімо так. Проте, знову ж таки, в наступні декілька років загроза для країн Балтії зберігається, вона є цілком реальною, і в першу чергу це пов'язано з тим, що країни Балтії дуже вразливі в географічному плані. Навіть та сама Литва, яка, знову ж таки, багато говорить про Сувальський коридор, але це не лише одна вразливість, є ще й, знову ж таки, Вільнюс, який знаходиться всього лише за тридцять п'ять кілометрів від кордону з Білоруссю. Є інші вразливі точки, які, в принципі, становлять значну загрозу як для даних країн, так і для Північно-Атлантичного альянсу в цілому.
Зараз, говорячи безпосередньо про те, що Польща закриває кордон з Білоруссю, це станеться цього четверга опівночі за місцевим часом, причиною є військові навчання «Запад двадцять двадцять п'ять». І тут йдеться про Сувальський коридор, а це вже безпосередньо про Литву, країни Балтії. Ось що нам треба розуміти з усією цією ситуацією, чому, власне, нібито говориться, йдеться про Польщу, але згадуємо країни Балтії.
Ну, якщо ми обговорюємо рішення Польщі, то воно продиктовано не стільки навчаннями Захід дві тисячі двадцять п'ять, як а, тими проблемами, які накопичувалися у двосторонніх відносинах між двома країнами вже протягом довгого часу. Так? А, Білорусь протягом останніх років ніяким чином не покидала ідеї здійснення міграційного тиску на східні кордони Польщі, передусім Польщі, хоча також страждали і Литва з Латвією. Ну і плюс, знову ж таки, почастішали випадки прольоту дронів на територію Польщі і також Литви, плюс, зважаючи на те, що нещодавно Олександр Лукашенко перебував в Китаї з робочим візитом, поляки, напевно, вирішили таким чином натиснути на Лукашенка через Китай, тому що найбільше постраждає від таких рішень, в першу чергу, Піднебесна, яка не матиме можливості здійснювати транзит своїх товарів сухопутними шляхами до країн Євросоюзу, тому що Білорусь є таким ключовим вузлом для таких дій. Проте, знову ж таки, якщо згадувати Сувальський коридор, то загроза очевидна. Польща перекрила, повністю закриває кордон на невизначений час. Так само Литва всіляко укріплює свій східний кордон, закрила частину пунктів пропуску, тобто там зараз працює, якщо не помиляюся, лише два. І існують величезні черги на кордоні з Литвою, існують величезні проблеми на в'їзд і виїзд з країни. Тому, з огляду на загострення, поступове загострення ситуації, на таку, скажімо, планомірну ескалацію з боку офіційного Мінська, який поки що в контексті відносин зі своїми західними сусідами не демонструє якогось конструктиву, маю на увазі в першу чергу європейців, країни східного флангу НАТО, які межують з Білоруссю, вимушені реагувати таким чином для того, аби уберегти себе і привернути увагу до проблеми Білорусі більш сильних акторів, таких як та ж сама Китайська Народна Республіка.
Що нам потрібно розуміти про дії, власне, країн, котрих це стосується безпосередньо? Зокрема, от ми говоримо про групу Nordic Baltic вісім, це п'ять північних країн, три балтійські. Це, як я розумію, група, котра і ця співпраця в межах цієї групи, вона охоплює різні сфери, і, зокрема, от безпеку. Що ми тут фіксуємо і, власне, які підготовчі дії є з боку цієї групи і, власне, балтійських країн?
Ну, я б тут розглядав це радше в площині, скажімо, якихось індивідуальних або більш масштабних групових дій в сфері безпеки. Тобто, якщо ми говоримо про ті процеси, які зараз відбуваються в східному фланзі НАТО, то пам'ятаємо про те, що відбуватимуться навчання військові країн-членів НАТО, відбуватимуться вони і в Польщі, і в Литві. Це свого роду реакція на навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять», які будуть проводити в Білорусі та Росії. Тобто, таким чином країни-члени НАТО демонструють, що вони не лише пильно спостерігають за тими процесами, які зараз відбуваються, але й готові у випадку необхідності реагувати. Якщо ми говоримо про нордичні країни, про північні країни, то вони до питання Білорусі, взагалі до цього процесу менше залучені. Мабуть, виділяється тут лише Швеція, яка, скажімо, є таким більш активним актором в контексті білоруського питання, зокрема в контексті підтримки демократичного руху Білорусі. А ось якщо ми говоримо про інші північні країни, то вони менш до цього залучені, мабуть, з огляду на якісь власні історичні причини або ж географічну віддаленість, тому що все ж таки Білорусь знаходиться від них далі, ніж коли ми говоримо про ту ж саму Швецію.
З приводу потужностей безпосередніх, от якщо зараз аналізувати, тому що розуміємо, що Литва, Латвія, Естонія – це маленькі країни, потенціал також невеличкий. Очевидно, що, будучи частиною НАТО, це ніби як спрощує задачу, ну, принаймні так може здатися. Та, власне, наскільки ці припущення є достовірними і прийнятними, так би мовити.
Ну, якщо говорити про здатність країн Балтії захистити себе від швидкого російського вторгнення, то, мабуть, шансів тут не дуже багато, незважаючи на те, що інші союзники по НАТО перекинули в країни Балтії свої війська, зокрема Німеччина зараз розгортає свою бригаду у Литві. Проте, знову ж таки, територіально це дуже маленькі країни. Плюс, якщо враховувати той факт, що росіяни використовують тактику швидкого просування на перших етапах військових операцій, те, що вони робили, до прикладу, в Україні, коли рухалися вглиб території нашої держави і оточували великі населені пункти, вони цілком можуть застосувати таку тактику і по відношенню до країн Балтії, взяти ж в кільце той самий Вільнюс, який дуже близько знаходиться до Білорусі, і рухатися вже в бік Балтійського моря для того, аби відрізати країни Балтії від сухопутної Європи, плюс перекрити можливість постачання підкріплення балтійським країнам через море. Відповідно, блокувати морські порти і таким чином протягом, скажімо так, досить стислих термінів захопити дані країни. Тому, з огляду на це, політики балтійських країн, в принципі, і суспільство чудово усвідомлюють ці загрози, і тому вони є найбільшими адвокатами підтримки України і, мабуть, тим, хто найбільше звертає увагу на проблему російського імперіалізму і тих безпекових загроз, які постають в контексті роботи Росії у східноєвропейському регіоні.
Бачимо, що, зокрема, президент Литви Гітанас Науседа закликав руйнувати російську військову економіку у відповідь на появу російських дронів в повітряному просторі Польщі, адже це, власне, зазіхання і загрози для Європи. Утім, станом на зараз, коли ми говоримо про ефективність руйнування російської економіки, наскільки це може спрацювати тут і зараз? Тому що, ну, бачимо, що певна така поляризація світу відбувається, об'єднуються Китай, ка ен де ер, очевидно, що Росія має їх за своїх партнерів. Можна припустити, що з цієї ситуації також можна вийти, навіть якщо економіка буде барахлити, так би мовити.
Ну, російська економіка вже барахлить і досить серйозно, але це не заважає росіянам продовжувати активні бойові дії, і вони будуть робити це до тих пір, доти у них стане ресурсу. Тобто вони будуть урізати соціалку, вони будуть урізати всілякі виплати, вони будуть перекидати кошти з інших статей бюджету суто для того, аби от підтримувати ту інтенсивність бойових дій, яка є зараз. Чи може бути швидкий і моментальний ефект санкцій чи економічного тиску на Росію? Ну, як ми бачимо, протягом останніх чотирьох майже років цей ефект був, але він не був моментальним, він розтягнутий у часі, і навіть якщо тиск буде продовжуватися чи посилюватись, все ж таки моментальних результатів не буде, і необхідний час для того, аби російська економіка стикалася все з більшими і більшими проблемами. Хоча, як вказують економісти, найближчий рік-два, якщо ситуація не зміниться і Росія не знайде вихід з військового конфлікту, то тоді, можливо, вона прийде точку неповернення, коли економічні проблеми загостряться до такої міри, що доведеться обирати вже між можливістю безпосередньо вести бойові дії і збереження тої системи державного апарату, тої державної системи, яка існує зараз.
Я хочу нагадати, що ми спілкуємося з Павлом Радем, аналітиком Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Павле, ось тут моє припущення щодо того, як це може повпливати на Україну, я маю на увазі ось цей гіпотетичний наступ Росії на НАТО, на країни Балтії, зокрема, моє припущення полягає в тому, що може здаватися, що це, мовляв, добре для України. Я розумію, що це дуже цинічно звучить, але, мовляв, суті, то, по-перше, По-перше, це наступ на НАТО, і НАТО муситиме відповідати і давати відсіч, і боротися, і вже вдаватися до якихось більш конкретних дій. По-друге, це також і якісь ресурси, сили, розпорошення їх, що переключає, умовно кажучи, реакцію Росії на інші території. Але чи все так однозначно і просто? Тому що якщо ми говоримо все-таки про вірогідність цього наступу, то очевидно, що і підготовка має бути належною. Чи спрощує це для нас боротьбу, чи стає це для нас можливістю укріпитися і, власне, продовжувати цю війну більш посиленими? Напевно, ось так я запитаю.
Тут насправді складне питання. З одного боку, очевидно, що якщо найгірший сценарій все ж таки справдиться і Росія розпочне наступ на країни східного флангу НАТО, то тоді Україна стикнеться з низкою проблем. По-перше, це падіння обсягів допомоги, як фінансової, так і матеріально-технічної, тому що економіки країн-членів Європейського Союзу будуть частково підірвані, особливо тих, які зазнатимуть наступу. По-друге, виникатиме проблема недостатку матеріально-технічних ресурсів. Тобто Європейський Союз, з огляду на те, що Сполучені Штати зараз не настільки активно включені в цей процес, не має достатніх спроможностей для того, аби швидко нарощувати виробництво боєприпасів і зброї і постачати їх Україні. А що буде, коли відбудеться прямий наступ на країни-члени НАТО, то насправді складно уявити. Напевно, проблеми будуть набагато більшими. І тоді питання України відійде на другий план, тому що політичні еліти будуть зайняті тим, обдумуючи, яким чином реагувати на ось такі дії Російської Федерації. Відповідно, інша проблема – це так само те, що у випадку успішного просування росіян може відбутися, по суті, перерізання логістичних ланцюжків, і особливо це стосується Польщі в такому випадку. Україна втратить можливості для того, аби отримувати допомогу з боку західних країн, тому що, знову ж таки, якщо немає логістики, відповідно, ніяким чином доставити необхідне обладнання неможливо. І інша, як на мене, найбільша і найбільш загрозлива проблема – це те, що наступ Росії, зокрема на країни-члени на країни Балтії, може спровокувати величезну дилему всередині самого НАТО. І постане питання про те, як реагувати на такі дії, так? Чи застосовувати статтю п'яту в повній мірі, здійснюючи військовий опір, чи не застосовувати. Тобто такі дискусії можуть посіяти розбрат всередині Альянсу і, відповідно, підірвати його зсередини. І в цьому, напевно, найбільша загроза.
Тут я би хотіла відійти від теми військової, так би мовити, або, власне, загроз суто на полі, на полі бою і військових загроз, і перейти до іншої теми. Зокрема, я зараз посилатимуся на матеріал «Західнет» авторства Марека Кузубеля. От він наводить, наприклад, інформацію щодо того, а власне, як виглядає суспільство в балтійських країнах, і, зокрема, говорить про присутність росіян в цих країнах. І дуже цікаві тут є дані. Наприклад, в Естонії росіян проживає понад мільйон жителів, а в Латвії майже два мільйони громадян росіяни. І очевидно, що це створює загрози російської пропаганди, впливу саме ось в такій площині. Що ми можемо зафіксувати тут, наскільки активною є, наскільки активним є цей вплив, і чи заважає це країнам Балтії боротися, ухвалювати якісь рішення тощо?
Якщо ми говоримо про рівень прийняття політичних рішень, то тут, в принципі, якихось перешкод немає. Все ж таки та система, яка є в країнах Балтії, вона не дозволяє, скажімо так, деструктивним елементам проникнути в лави тих людей, які приймають рішення. Ну, звичайно, є такі одіозні депутати, зокрема в Литві, які є проросійськими там етнічними росіянами, які просувають всю цю не зовсім адекватну російську повістку дня, але це радше одиночні випадки, ніж правило. Проте, якщо ми говоримо про суспільство і про російську громаду в країнах Балтії, то це насправді проблема. З огляду на те, що, по-перше, ці люди не зовсім інтегровані в суспільство, і вони залишаються при своїх поглядах, досить часто вони дуже проросійські і, скажімо так, очікують на те, що прийде Росія, їх звільнить. Багатьом не подобається законодавство, яке стосується, зокрема, таких питань, як паспорт громадянина, можливості голосувати на виборах і так далі. І, в принципі, той факт, що такі люди не можуть голосувати на виборах, також обезпечує політичні системи, що вони будуть дестабілізовані. Проте наявність таких людей на території даних країн є тим фактором, який Росія так само може застосувати, як у випадку з Україною у дві тисячі чотирнадцятому році, коли просували наративи про те, що, мовляв, захищають російськомовне населення. І тут росіян так само є простір для таких дій, для таких сценаріїв, тому що де є російські громадяни в такій досить концентрованій кількості, там Росія може придумувати різноманітні а, історії, різноманітні а, способи дестабілізації країн зсередини і придумувати навіть, можливо, казус белі для того, аби а, розпочати якісь скажімо так, військові операції. І в цьому плані справді існує, існує така проблема, і поки що якось її нівелювати неможливо, тому що цих людей просто неможливо виселити чи депортувати. І доводиться якимось чином миритися і протистояти тим російським впливам, які, очевидно, просочуються в країну і досягають своїх адресатів, якими є в першу чергу російські громади в країнах Балтії.
Це була розмова з Павлом Радем, аналітиком Ради зовнішньої політики «Українська призма». При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікацій є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.